Так. Відправляю бригаді Бахмут. Не Бахмут. Ой, Бахмач, господи, Чернігівська область. Відправляю носки, відправляю труси, відправляю спальник, відправляю балаклави. Ну, коротше, тут цілий мішок напакував їм, щоб ви бачили. Рукавиці. Ну, наша ж армія забезпечена, мільярди ж. Мільярди на армію уходять. Правда, до армії не доходять. Відправляю термобілизну. Фліски ваші хлопцям відправляю. Відправляю балаклави. І навіть отакі от люди вирізали сердечка, відправляю. І відправляю ще ящик омепразола пацанам від шлунку. Как-то так. Так що, коли кидаєте гроші, я должен убедитися, що ви бачите, куди вони йдуть. 53 75 41 14 04 99 11 22. Номер карточки. Вон, бачите, навіть людина якась мені присилала посилку, в її ящику я й відправлю пацанам посилку.